Плафони є в асортименті. Також прибори різні. Така підставка для вина дуже гарна. І стан такий гарний. Зараз запитаю ще вартість. And uh, can you say please price of this? Of this price?
Mindjárt, Sanyi, gyere ki, légy szíves!
ötezer forint.
five thousand? Okay, thank you. Mm-hmm. No, no, I see, thank you. five thousand – це п'ять тисяч форінтів, п'ятсот гривнів. Гарна річ. Мені здається, тут можна просто цілий день ходити і дивитись, розглядати, бо дуже багато товару, дуже багато продавців. Тому що, може, це субота, це дуже активний день торгівлі в угорців. М, Такий піднос, лампи теж. Ось цей гарний, до речі, підносик такий. Подивимось. Видно, що старенький-старенький. Але, мабуть, мідь, схоже на це. Потертий.
Sowas habe ich als Kind gehabt und waren Metallautos dazu.
Цікавий такий. Мені здається, його можна і почистити, якщо
Hier waren noch die Knöpfe, die du regeln kannst.
такий потрібен комусь. Це не проблема вже. Hello. Ось така гарна підставка під гаряче. How much this?
kétezer-ötszáz.
Зараз.
Parlez français?
Uh, English.
Ide, írd.
kétezer-ötszáz.
Mennyi?
Всі показують вартість на телефонах.
kétezer-ötszáz.
Зараз жіночка мені запише, скільки коштує. А, окей, thank you. дві тисячі п'ятсот форінтів. двісті п'ятдесят гривень. Ой, який гарний глечик побачила.
Mindjárt megértetted már otthon.
Ось такий незвичайний. Дуже стильний. Мідь, мабуть. Угу.
Ось такий глечик чотири тисячі форінтів, чотириста гривнів.
ötezer.
Стильний. Мені здається, тут можна зберігати свічки.
Ez, ez, kettő, öt.
Ага, окей, thank you. Каже, що підставка та глечик буде коштувати п'ять тисяч форінтів. Тобто, як бачите, треба торгуватися. Ось ще такі, такий підсвічник гарний. And this, how much? Thousand. Ага, три тисячі форінтів. Це триста гривнів. Дуже гарний. Також мідь. А тут, дивіться, різні іграшки. Такі вінтажні, ексклюзивні. Ось такі пупсики. Сучасні діти такого навіть і не знають. Ось такі. Дуже дивно вони виглядають. М, така ось собачка, як з фільму «Електронік». Традиційні якісь також є іграшки, статуеток багато. Дрібниці всілякі. Навіть сучасні, бачу, є іграшки. Ось такі корзинки гарні.
És akkor a golyók, golyókat, hogy van?
Це вже щось створене власноруч, я так гадаю.
Várjál, nem, így középen kell fordították.
Бо це точно не вінтаж.
Nem.
Так, ідемо далі. Гноми, хто пам'ятає.
Ezzel lehet, mert hogy mágneses.
Ось такі гноми, хто пам'ятає, в кіндерах були,
Ja, így nézzétek!
хто збирав в дитинстві. Зараз вони в продажу.
Nekem is rá kell jönni.
Глечики. I just see, thank you. Ось такі чашечки. Продавець каже, є в комплекті шість штук з блюдцями. Вартість п'ять тисяч форінтів за комплект. Це порцеляна. Ага. Дуже гарний стан, такі зовсім легенькі, блискучі, зовсім невагомі. Традиційні тарілки з розписом.
Люстри. Тут вже такий великий набір. І супниця, і чайник, і тарілок багато. Гарного стану, до речі. Мабуть, набіром продається. Це вже тут і картини, і портрети. Ось такі серветки гарні, ручна робота. Комплект. Глечик та такі чашечки. Бокали ось такі. Дуже гарні. Набір продається, мабуть. Це вже продавець збирається. Багато статуеток, підсвічники також. Сьогодні багато і продавців на ринку, і покупців. Всі щось розглядають, торгуються. Цікаво відвідати взагалі такий ринок, барахолку. Тут все в ящиках в основному. Люди так підходять і щось шукають. Гітара навіть продається. Все, що завгодно взагалі. Ось такий стенд статуеток. Хто шукає щось цікаве.
Itt egy távcső, Szabi!
Вазочки теж маленькі є. Гарного стану ось ці чашечки. Виглядає як нові. Це, мабуть, набором продається. Так. Тут так само все наборами. Ось такий посуд. Тут такі незвичайні вироби. Кувшини, глечики, вазочки. Дуже великий вибір саме маленьких вазочок.
Szar. Mert nem
Тут вже я не буду питати вартість, бо бачу, що продавець вже поспішає, збирається. Керосинова лампа гарна, набір також. Ось такі традиційні глечики з розписом. Це такі корзини плетені, мабуть, для вина. Так раніше зберігали вино. Тут гарна така розкладка товару, посуду. Кожна тарілочка виділяється на синьому фоні. Молочники ось такі. Я гадаю, що це також все продається набором. Ось такий гарний набір. А це вже набір столових приборів. Написано Made in Italy, Silver Plated. Посріблені прибори, виготовлені в Італії. Стан нових. Видно, що навіть не користувалися ними. Пролежали, мабуть, так в шухлядці, тепер ось продають. Шкатулки різні ось, капелюшки, іграшки знову, взуття, ді ві ді-диски. Ось така гра продається. Годинників я помітила багато. Гарна річ. Дві тисячі форінтів. Так, написано, зроблено в Англії. Посріблено.
Kikötő órák voltak ezek, amerikai.
Дуже гарна ціна для посрібленої ось
Ezek rejtett,
Igen?
такої.
rejtett súlyos órák. Van nekem is egy ilyen. Itt megy be a görgő, látod?
двісті гривень це на наші.
Aha.
Itt megy be a görgő, ott is van egy görgő, itt is van egy görgő, ott fölmegy a vezet, madzag, azt itt meg lemegy a madzag. Azt itt van a két súly.
Én most egy izét csinálok.
Бачу, що багато хто цікавиться
Ilyen
De csak ebben nincs meg.
саме годинниками.
Van felvétel vannak.
Schwarzwald órát, vagy mi a szart csinálok.
Буду потрошку вже вертатись. Скажу, що цей ринок вінтажний дуже мені сподобався. Мабуть, більше, ніж Ексері Піак в Будапешті.
А тут, е, дійсно багато речей, цікавинок різних, на будь-який смак. А, я гадаю, що якщо ви сюди приїдете, ви навряд чи підете звідси, а, з порожніми руками. Якась така гра старовинна, прям світлофори намалю-, намальовані, зроблені. Ось така клітина, така заржавіла. А це ось такий утюг привернув мою увагу, які раніше були. Дуже вони важкі, просто непідйомні. Теж у продажі. Клітина, знову ж таки, для пташок.
Gyenge. Akkor nem lennék, ha gyenge lenne.
Figyelj, nekünk ez már megszokás meg.
Посуд.
Tudod, kikapcsolódás otthonról.
Посуду багато.
Vágyunk a levegőre meg a napra, hát mi nem járunk napozni meg wellness hétvégére, elég nekünk ez.
Ось такі лампи ще. Гарний підносик такий. А, буду вже бігти на автобус, нагулялась, находилась. Продавці вже теж потроху збираються. Ось я вже прийшла на зупинку. Тут така як траса, нежитловий район трошки, за містом знаходиться ринок. Дякую, що дивились моє відео, були разом зі мною.